Ім'я Прозор походить від нечисленного прикметника «прозор», що означає «прозорий». Українські пам'ятки писемності засвідчують це ім'я з тисяча шестисот п'ятдесят другого року на українсько-білоруському пограниччі, зокрема в місті Мозир, де було зафіксовано Прозорь Драбович, Ом шістсот сорок три. У шістнадцятому столітті антропонім Демко Прозорь позначав білопецького козака Туп триста двадцять три. У тисяча шестисот сорок дев'ятому році серед запорізьких козаків Білоцерківського полку вже згадуються особи з іменем Прозор, Процик Прозор, Ядко Прозор, Демко Прозорь Р сто сімдесят п'ять. У Черкаському полку того ж року фігурує патронімічне утворення Грицько Прозорінько Р сімдесят шість. У Польщі в тисяча чотириста тридцять сьомому році зазначається антропонім Прозор Воцісцовський СНО чотири п'ятсот тридцять два. Також існує болгарське прізвище Прозоров, яке, на думку С. Ільчева, походить від апелятива Прозор, що в перекладі означає «вікно». Ільчев чотириста вісім. Схожі на Прозор імена Прибор.